Дозвольте представити спікера нашої сьогоднішньої зустрічі Наталя Василівна Струтинська, головний державний інспектор відділу гігієни праці, атестації робочих місць за умовами праці, управління міжрегіонального інспекційної діяльності в Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці.
Інспекційної діяльності.
І тема нашої зустрічі – організація та проведення медичних оглядів працівникам. Будь ласка. Угу.
Доброго дня, шановні. Він включений, ні?
Включений.
Да, да, да.
Доброго дня, шановні. Рада нашій зустрічі сьогодні з вами. Тема нашого заходу буде висвітлена порядок проведення медичних оглядів працівників певних категорій. Наказ на сьогоднішній день діючий. Даний порядок затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі сьомого року номер двісті сорок шість. Він діючий, тому, незважаючи на військовий стан, питання проведення медичних оглядів працівників певних категорій на сьогоднішній день актуальним є, і роботодавці повинні проводити дані медичні огляди. Що б я хотіла в першу чергу зазначити, щоб ви розуміли і знали, для яких категорій передбачений даний порядок. Да? Він передбачений для тої категорії працівників, які зайняті в шкідливих та небезпечних умовах праці, роботи, де є потреба в професійному доборі, осіб до двадцяти одного року, а також для тих осіб, які самі себе забезпечують роботою. Ви, мабуть, знаєте, ви не перший раз, мабуть, займаєтеся питаннями медичних оглядів, хто не перший раз, я вам хочу нагадати, що даним порядком передбачено три види медичних оглядів. Перший – попередній медогляд, він проводиться під час прийому працівника на роботу, потім періодичний протягом трудової діяльності та позачерговий. Розглянемо з вами перший вид медичного огляду, це попередній, да, тоді, коли працівник е, устраюється на роботу. Да. Для чого проводиться попередній медичний огляд? З якою метою? Щоб визначити стан здоров'я працівника та можливість виконання без погіршення стану здоров'я його професійних обов'язків, а також для виявлення професійної захворюваності. Що для цього потрібно роботодавцю? Що потрібно зробити? Да? На тому етапі, коли е, працівник Коли людина устраюється на роботу, да, роботодавцю необхідно оформити направлення. Форма цього направлення передбачена додатком третім цього ж наказу. Оформити направлення. Обов'язково, хочу звернути увагу, обов'язково в цьому направленні зазначати умови праці, тобто зазначати повну характеристику умов праці, в яких умовах працівник буде виконувати роботу. Тобто по двом додаткам, додаток четвертий та додаток п'ятий, зверніть на це увагу. Також під час прийому на роботу роботодавцю обов'язково необхідно ознайомити працівника під розписку з умовами праці та з наявними шкідливими факторами, які є на робочому місці, або які є, але вони ще не усунуті. Це обов'язково. Якщо ми з вами візьмемо періодичний медогляд, да, щоб ви розуміли, він проводиться протягом трудової діяльності. Якщо е, періодичний зазначається в наказі двісті сорок шість один раз на рік, то есть людина від того моменту, коли попрацювала, пройшов рік, це говорить про те, що роботодавцю необхідно працівника організовувати, да, для проведення періодичного медогляду. Тобто вже на тому етапі це вже періодичний медогляд. Що для цього потрібно? Для цього потрібно роботодавцю звернутися до нас в заклад держави держпраці, до нашого відділу з питань гігієни праці. Да? Собі запишіть, хто перший раз, хто, хто не перший раз згадає. Перший крок від роботодавця – це звернення до держпраці з заявкою на визначення категорії працівників. Що для цього потрібно? Для цього потрібно докласти штатний розпис свій, да, а також протоколи лабораторних досліджень умов праці на даному робочому місці. І ми спільно з вами формуємо акт визначення. Да? Ось це буде ваш перший крок. Другим кроком буде на підставі цього акта визначення ви вже самостійно формуєте пофамільні списки працівників, які будуть проходити медичний огляд. І потім, вже ви їх сформували, да, ви їх робите в чотирьох екземплярах, так як це передбачено наказом двісті сорок шість, і ви з нами їх погоджуєте. І після того, як ви вже з нами погодили, ви звертаєтеся в заклад охорони здоров'я, який буде проводити медичні огляди.
Для чого? Для того, щоб ви могли заключити договір на проведення медичного огляду, це по-перше, і для того, щоб заклад охорони здоров'я вже на підставі списків, да, визначає, які потрібно провести лабораторні дослідження або функціональні дослідження, тобто формує вже для вас, роботодавців, план-графік проведення медичного огляду в трьох екземплярах. І обов'язково, звертайте також увагу, обов'язково в даному плану графіку повинна бути зазначена дата проведення медичного огляду, на коли вони вас мають взяти для проходження. Після того, як ваші працівники пройдуть медичний огляд відповідно до термінів, да, зазначених в плану графіку, вам заклад охорони здоров'я формує вже заключний акт, який так само направляється до нашого закладу і так само з нами вони погоджують. Але хочу звернути вашу увагу, що в заключному акті будуть зазначені рекомендації закладу охорони здоров'я. І ті рекомендації, які будуть зазначені в закладу в заключному акті, звертайте на них увагу, да? Там пункт три один, три два, три три і да, ну, так далі ви передивитеся, да? Ви обов'язково повинні дотримуватися тих рекомендацій. Вони є обов'язкові до виконання. Зрозуміли, да? Третій вид медичного огляду – це позачерговий медичний огляд. Він проводиться в двох випадках. Да? Перший випадок – це е, може бути за заявою працівника, да? Якщо він вважає, що е, погіршення його стану здоров'я викликане тою роботою, яку йому доручають. Або за ініціативою роботодавця, який він бачить, що під час виконання роботи працівнику стає погано, і працівник має право направити його на позачерговий медичний огляд. І ось ці всі три медичні огляди, попередній, періодичний, позачерговий, вони проводяться за кошт роботодавця, не за кошт самого працівника. Зрозуміли, да? Також хочу звернути увагу, що працівнику не може пропонуватися робота, яка за медичним висновком протипоказана йому за станом здоров'я. Це категорично заборонено. В обов'язковому порядку у вас в закладі повинен бути наказ про призначення відповідальної особи за організацію медичного огляду. Це в обов'язковому порядку повинно бути.
Також, е, якщо буде в заключному акті зазначено, що один із ваших працівників потребує переведення за станом здоров'я, да, то ви обов'язково повинні людину або відсторонити, да, від даної роботи, або перевести на легшу роботу. Але це все за рекомендаціями закладу охорони здоров'я. І також роботодавець має право відсторонити від роботи того працівника, який відмовляється від проходження медичного огляду без збереження заробітної плати. Такі випадки теж трапляються. Зрозуміло, да? Так, це атестація. Коротко про медичні огляди я вам розповіла все. Тому, якщо, е, і ще головний момент, е, ви повинні знати, що е, щороку до першого грудня ви повинні звертатися до Держпраці, до нашого відділу, для того, щоб погодити та визначити категорії працівників, які підлягають на наступний рік. Тобто до першого грудня цього року ви будете формувати матеріали на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо будуть у вас питання в процесі роботи, в процесі підготовки матеріалів, да, будь ласка, можете до нас звертатися, можете до нас прийти в управління. Відділ з питань гігієни праці – це триста двадцять четвертий кабінет. Контакти наші є на нашій сторінці офіційній. Тому підходьте, звертайтеся, консультуйтеся. Завжди підскажемо і завжди, завжди вам допоможемо в роботі, якщо щось буде незрозуміло. Форма акта визначення в наказі двісті сорок шість – це додаток перший. Форма списків – це додаток другий, хто не знає. Перелік шкідливих факторів – додаток четвертий, з якими вам потрібно працювати. Да? Додаток п'ятий, так само перелік виду робіт, які також включаються до медичного огляду. Зрозуміло, да? У мене все, коротко все. Якщо є питання, можете спитати.
Е, Можна питання? Скажіть, будь ласка, е, що стосується психіатричних оглядів, я представляю заклад освіти.
Угу.
Е, Що стосується психіатричних оглядів, раніше ми проходили один раз на п'ять років, зараз, відповідно до нового, нової постанови, нового, то один раз, е, та, один раз на рік.
Угу.
Е, Ну, я прочитала коментарі, значить, там сказали, написано, що працівники закладів освіти можуть проходити один раз на п'ять років, але довідка дійсна один рік. Як це можна пояснити?
Ну, по-перше, цей порядок він новий, ті попередні їх скасували, да?
Ну, я зрозуміла, що.
Тому Як вам сказати, якщо в довідці зазначено термін дії до якогось терміну, да, там до е, травня дві тисячі двадцять четвертого року або термін дії до дві тисячі двадцять п'ятого року, то вона діє до терміну, який зазначений. Е, на сьогодні, дивіться, на сьогодні планових перевірок немає, вони планові скасовані.
Ну, тобто планувати в бюджеті?
Да? Е, в одному із питань планових перевірок стоїть організація медичного огляду за кошт роботодавця. Все. Тобто в будь-якому випадку це повинно бути не за кошт працівника.
Де хочете, так. Ну, ясно.
На етапі визначення категорії працівників, я вам перед цим сказала, що ви нам повинні надати протоколи лабораторних досліджень. Е, Ви повинні знати, де їх потрібно взяти. Ви мовчите, не питаєте, я вам підказую, де їх потрібно взяти. У вас на кожному підприємстві, е, ну, на тому, де є шкідливі умови праці, є атестація робочих місць. Да? І атестація робочих місць, вона передбачає проведення лабора-, включає в себе також проведення лабораторних досліджень. Да? Тобто повинні проводити заміри шуму, вібрації, мікроклімат, да? Повітря робочої зони, там, де необхідно по умовам праці. І ось ці протоколи цих лабораторних досліджень ви маєте зробити копії кожного протоколу і нам їх надати разом зі штатним розкладом. Зрозуміло? З атестації. Атестація діє п'ять років, тому якщо звертаєтеся до нас щороку, ви можете користуватися цими матеріалами і нам їх подавати до розгляду.
А яка це лабораторія має проводити?
Лабораторія та, яка має право і має ліцензію на проведення лабораторних досліджень та на визначення шкідливих факторів трудового процесу.
Держпраці у вас же ж місце відділу.
В експертно-технічному центрі можете до них звертатися.
Да, да.
Тобто
Ну, у них є матеріали попередні, і вони тоді.
ви самі визначаєте, де вам пров-, де замовляти лабораторний контроль, да. Це вже ваші питання. Да. Все, нема питань.
Ну, тоді можна в частному порядку, там якісь питання, якщо є. Ні, то дякуємо.